Я протестував усі фішки Galaxy A I на своєму Galaxy S двадцять чотири Ultra, а поки це відбувалося, Samsung випустила оновлення для інших пристроїв сімейства Galaxy, на яких теж з'явилися ці нововведення. Сьогодні розповідаю вам про приховані та неочевидні можливості Galaxy A I, причому відзначимо зручність і незручність деяких функцій на різних форм-факторах. Погнали! Я впевнений, що не всі з вас знають, на що здатна функція Circle to Search. Так, її основна функція – пошук інформації, але якої саме інформації? Щоб активувати цю функцію, потрібно зробити тривале натискання на клавішу Home або на нижній частині екрану, якщо у вас активоване управління жестами. Circle to Search працює в будь-якому місці системи, і це дає вам можливість здійснювати безліч операцій. Наприклад, робота з геолокацією. Побачили якесь мальовниче місце або якесь зображення місцевості, якщо ця локація вже десь у когось повторювалася, з великою часткою ймовірності Circle to Search покаже вам координати цього місця на карті. Ще один приклад – робота з текстом. Наприклад, ви читаєте якусь цитату або матеріал і хочете знайти перше джерело. Тут ви можете не виділяти область на екрані, а тривалим тапом по тексту виділити саме сам текст. І Circle to Search знайде уривки цитат або весь текст і першим рядком покаже ресурс, де цей матеріал з'явився вперше. До речі, ця функція дуже зручна на планшетах Samsung, коли ви працюєте з текстами, листами та іншими матеріалами. Ну просто форм-фактор та розмір екрану зобов'язують вас це робити. Наприклад, ви пишете диплом або договір, або просто виконуєте якусь офісну роботу. До речі, є ще одне нестандартне застосування Circle to Search. Ця функція працює навіть у додатку камера. Я досить часто використовую цю фішку на Galaxy S двадцять чотири Ultra. Ось як. Вмикаємо зум-об'єктив, максимально наближаємося до потрібного об'єкта, який я не бачу на такій відстані просто так. Активую Circle to Search, і система заморожує зображення в кадрі, даючи мені змогу розпізнати побачене. Ну тобто навіть фото робити не потрібно, щоб потім його відкривати і потім активувати Circle to Search прямо в застосунку камери. Робите все одразу на льоту. До речі, зображення всередині Circle to Search можна збільшувати, якщо об'єкт виявлення дуже маленьке. Це можуть бути написи, які ми хочемо перекласти іншою мовою, або будь-яка інша інформація. І це реально зручно. Ось вам приклад. Ви побачили людину на вулиці і вас зацікавив її одяг. На великій відстані можна наблизити зображення за допомогою камери смартфона і просканувати перехожого. Ну, знаєте, було ж у вас таке, купила людина якусь штуку в магазині, а вам потрібна точно така сама, і хочеться дізнатися, де вона взяла цей предмет. Тепер можна навіть на відстані це зробити, не наближаючись до об'єкта. Наступна фішка така маленька, але цікава, це ей ай-шпалери на робочий стіл. Усі свої шпалери на смартфоні я останнім часом створював сам руками за допомогою штучного інтелекту і сервісу Midjourney. І в якийсь момент я просто втомився це робити. Постійно треба якісь запити придумувати, якісь промпти цікаві.
Просто втомився. Тепер штучний інтелект може генерувати шпалери сам, прямо на смартфоні Galaxy. Неважливо, що за пристрій, враховується будь-яке співвідношення сторін екрану, наприклад, якщо у вас Galaxy Fold. Ви просто обираєте промпт і комбінацію предметів, які хочете зобразити на шпалерах, і ей ай в смартфоні або в планшеті буде сам вам генерувати картинки у високій якості. Причому, незважаючи на те, що кількість промптів і комбінацій обмежена, щоразу під час вибору одного і того ж набору промптів система генерує різні зображення. Так, зараз ця функція реально обмежена. Можливо, з часом для нас відкриється повноцінна система генерації зображень за допомогою взагалі будь-яких промптів. Але це вже тягне на окрему повноцінну модель генеративного штучного інтелекту. А таке поки що дозволити собі може не кожна компанія. Наступна фішка, яку дуже зручно використовувати і на смартфоні з S Pen, і на планшеті з великим екраном, це Generative Edit. Я, наприклад, використовую цей інструмент для створення прев'юшок на YouTube. Так, найчастіше я починаю робити це лежачи на дивані за допомогою смартфону і вже потім допрацьовую все на комп'ютері. Тут ви можете видаляти непотрібні об'єкти в кадрі. І так, це все можна зробити на комп'ютері у Photoshop, але на смартфоні з S Pen це набагато швидше і зручніше. Також ви можете змінити розміри об'єкта в кадрі, зменшити їх або збільшити. Виходить так, що порожнечі, які звільнилися, нейронка домальовує сама. Так, у разі сильної зміни кадру, якщо наблизити зображення, то можна побачити намальовані об'єкти. У загальній картині має гарний вигляд, але цю опцію ще потрібно покращувати і оптимізувати. Якість відредагованих знімків сильно залежить від самого вихідного зображення. Взагалі Galaxy A I дуже сильно заточена саме під роботу із зображеннями. Є тут дві заховані опції, які потрібно використовувати. Функція двадцять чотири години таймлапс. З фотки можна зробити таймлапс відео. Ось приклад, у мене фото зроблено на заході сонця. Натискаю кнопку, і Galaxy A I імітує зміну часу доби і створює ну, такий гарний ефект. Друга опція просто супер, зветься Remaster. Практично завжди вона пропонує свій варіант обробки зображення і практично завжди це дуже сильно покращує фотографію. Обов'язково спробуйте цю опцію. А ще я вам до цього моменту в інших оглядах розказував, що Galaxy A I в смартфоні Galaxy і вже в інших пристроях Samsung вміє переробляти чорно-білі фотографії на кольорові. І робить це неймовірно круто, начебто він реально знає, як виглядав цей об'єкт, коли його фотографували. Просто візьміть будь-яку фотографію з інтернету в нормальній якості чорно-білу і спробуйте. Працює як магія. Наступна функція Instant Slow-Mo. Річ, до якої страшенно швидко звикаєш і починаєш використовувати при перегляді взагалі всіх відео на своєму смартфоні. Як це працює? Ви відкриваєте відео, зняте на ваш смартфон або планшет, і під час перегляду натискаєте на будь-яку ділянку екрану і тримаєте палець. У вас відбувається уповільнення відео, причому незалежно від того, з якою частотою кадрів на секунду було записано це відео. Якщо кадрів не вистачає, смартфон буде домальовувати ці кадри. І це іноді помітно. Рухаємося далі. Уперше за довгий час на Android-пристроях я перестав використовувати Gboard і пересів на клавіатуру Samsung. Є дві причини. Перша пов'язана з кастомізацією, друга вже з A I. Встановивши на свій пристрій додаток під назвою Good Lock, ви можете кастомізувати рідну клавіатуру Samsung так, як не кастомізується жодна інша клавіатура на Android. Для цього знадобиться доповнення під назвою Keys Cafe або Cafe. Ну, кафе, кафе, воно і в Африці кафе. Можна змінювати все: форму і розташування кнопок, розміри окремих клавіш на клавіатурі, відступи, ну і, звісно ж, зовнішній вигляд. І тепер ваша клавіатура тісно інтегрована з Galaxy A I. Я використовую деякі фішки не зовсім за призначенням. Наприклад, у клавіатурі Samsung за допомогою A I можна змінювати стиль вашого письма. Тут є п'ять різних варіантів стилів. Деякі з них використовувати точно не варто. Наприклад, стиль Emojify перетворює сказане на емоджі. Або, наприклад, стиль сучасного викладу, який ставить у тексті різні нібито модні хештеги. Ну, загалом має такий вигляд, ніби пенсіонер намагається написати щось по-молодіжному. Я ж використовую деякі стилі в клавіатурі, щоб швидко відформатувати текст і надати йому читабельного вигляду, ну, з точки зору взагалі зовнішності цього тексту. Найчастіше це відбувається в застосунку Notes, рідному застосунку Samsung, і це реально крутий застосунок. І так можна швидко писати і робити акуратними пости для соціальних мереж або листи для пошти. A I не тільки форматує сам текст, а й перевіряє його на граматику, причому робить це дуже-дуже круто. Так, Galaxy A I в прив'язці з клавіатурою Samsung – це не чат-бот на кшталт чат джі пі ті, який напише за вас щось за запитом. Це інструмент, що може привести ваші власні тексти до ладу просто одним тапом. І якщо ми вже заговорили про застосунок Notes, який працює на всіх пристроях Samsung і синхронізує інформацію, то мені здається, що Galaxy A I найкраще реалізована саме в цьому застосунку. По-перше, тут з'явилася функція автоформатування. Якщо ви користуєтеся планшетами Samsung з додатковою клавіатурою, то застосунок Notes і штучний інтелект можуть стати для вас універсальною платформою для ведення щоденників, конспектів і записів. І саме в цьому додатку ви можете дуже швидко відформатувати ваші записи, надавши їм більш професійного зовнішнього вигляду. Крім того, тут є функція під назвою Summary. Це моя найулюбленіша функція, і вона працює дуже круто. Ви берете великий текст, натискаєте Summarize, і A I робить для вас вижимку найважливішої інформації. Якщо ви пишете новини, наприклад, в соціальній мережі, Ця штука просто must have. До речі, функція Summary є ще і у вбудованому браузері Samsung. А до цього моменту ми, в принципі, ну, не використовували рідний браузер Samsung, ми використовували завжди Chrome. І я хочу вам сказати, що цієї штуки із рідного браузера Samsung мені дико не вистачає в інших пристроях і в інших застосунках. Наприклад, я відкриваю якийсь величезний новинний сайт, відкриваю якийсь величезний новинний матеріал на закордонному сайті. Я не дуже хочу читати лонгрід, але хочу отримати коротку версію з усіма важливими деталями. Що я робив раніше? Для цього мені доводилося копіювати цей текст, у нього потрапляли непотрібні відрізки з рекламних блоків та інших заголовків. Потім все це вставлялося в чат джі пі ті, і він робив мені summary. Зараз хтось скаже, що ну є ж плагіни в чат джі пі ті, яким просто можна дати лінк, і він сам все розкриє і напише. Ні, не всі сайти працюють за таким принципом. Дуже часто потрібно реально брати текст руками. А на Samsung я просто відкриваю будь-яке посилання за допомогою рідного браузера і просто натискаю одну клавішу Summary. Він мені видає вижимку тільки важливої інформації. Ще й перекласти все це може дуже-дуже якісно. І це реально дуже зручно. Наступна суперкрута фішка, якою я часто користуюся, це ей ай-транскрипція в диктофоні. У чому крутість цієї опції? Вона дозволяє вам транскрибувати ваші голосові записи в текст. Причому вже після того, як ви щось записали. Наприклад, у вас є багато різних надиктованих якихось там файлів, і ви можете окремий файл взяти, просто транскрибувати в текст, в текстову версію. Причому ви можете це зробити, якщо навіть у вас в диктофоні був діалог двох людей. Він розпізнає два різних голоси і робить це як інтерв'ю. І це економить реально багато часу під час підготовки, наприклад, для мене сценаріїв для своїх відео. Я дуже часто надиктовую думки вголос, а потім це все транскрибую в текст, і у мене готова так звана риба сценарію. А сам транскрибований текст проганяю через форматування тексту, який вже показав вам на цьому відео. Який треба зробити висновок? Перша спроба Samsung впровадити ей ай у свою екосистему вилилася на нас із вами у вигляді додаткових опцій під час роботи із зображенням та відео, роботи з текстом та інформацією, а також трішечки роботі зі звуками. Інформацію стало простіше добувати, обробляти, оформляти і публікувати. Всі ці функції були поширені не тільки на найновіші флагмани, а й на найпопулярніші пристрої Samsung різних форм-факторів. Зараз ви бачите всі ці пристрої, на яких працює Galaxy AI. Від звичайних смартфонів до планшетів і складних пристроїв. І знаєте що? Ми стоїмо на самому початковому етапі цього розвитку. Штучний інтелект у майбутньому буде дедалі щільніше інтегруватися в наше з вами життя і, можливо, можливо, змінить наше з вами спілкування з нашими пристроями, те, як ми здійснюватимемо пошук інформації, як ми слухатимемо музику, дивитимемося і обиратимемо відео, як ми автоматизуватимемо, господи, яке це слово, автоматизуватимемо спілкування та роботу з нашими файлами. Насправді, політ фантазії безмежний, і ми стоїмо з вами на шляху величезної та проривної оптимізації всіх робочих і розважальних процесів. Майже не забув вам розповісти, якщо у вас взагалі немає смартфону Samsung і ви не знаєте, як виглядає One U I шість крапка один, як туди інтегрована Galaxy A I, ви можете це все спробувати за допомогою спеціальної функції Try Galaxy на будь-якому смартфоні. Для цього просто треба зайти на сайт компанії Samsung, там є спеціальний розділ Try Galaxy, спеціальний кю ар-код, ви його скануєте своїм смартфоном, і у вас повністю на вашому смартфоні запускається One U I з прикладами того, як працює Galaxy A I і як працює сама операційна система. Тут ви можете передивитися, що таке Circle to Search, Note Assist, Photo Assist, Live Translate, Chat Assist і все, про що я кажу в цьому випуску. І так, це дуже забавно, коли ти на iOS запускаєш One U I, виглядає доволі прикольно. Друзі, спасибі, що подивилися це відео. Поділіться ним з вашими друзями, так ви допоможете поширенню україномовного контенту. Побачимося в наступному відео. Бувайте!